Доброго ранку. Гарного вам настрою, міцного здоров'я, гарного дня чи вечора, хто коли буде дивився. Ось така у нас сьогодні погода. Похмуро. Передають хмарно, але як буде, побачимо. Но без опадів передають. І всього вам самого найкращого всім, гарних вихідних. Так, ну а я, як завжди, зранку працюю, пасу гуси, пильна робота. Так, Білик? Що там, Білик? Ти біжиш до мене? Ходи. Ай, ти мій красавчик. Це бабин Білик, красавчик, так? Ай, ти мій, стій, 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 стій. Так, Білику, сиди чемно. Не, не, не. О, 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 о. Куда? Куда преш? Куда вже? Ай, то Білику, Білику, ти Білику, де ж ти гониш? Що ти ті... Добрий день. Стій! Стій, Білий, стій. Все, більше нема. Ні, ще є один. О, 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 о. Назбирав кліщів, десь гонив. Ай то. Ай то. Так, Білик. Ай ти. Любин Білик. Любо любе. Якось бабин був другий собака відв'язаний, він кусається там той. Він до мене розігнався, хотів мене гризнути. Той до нього гаркнув, до там того другого, і все, і там той пішов в буду, і до мене навіть не підходив. О, так, щось таке діло. Розумний собачка. Ой, а я буду відповідати на запитання. Він бабі не дається, щоб баба подивилася вибрати, деякий кліщ є. Часом чіпляються, він ходить скрізь. А мені ото дається, то прийде, то я. Рідко в нього є. От до таких собаків мало чіпляються кліщі. Не знаю, яка причина. Ну, мій тільки аби яр хоч трошки де пройшовся, вже тьма кліщів чи тузік. Чи то того, що у них ще більша шерсть, чи що, не знаю. Ну, то таке. Це все таке, то все чепуха. Головне, аби люди здорові були. Так, відповідаю на запитання. Що робити, які уколи колоти, чи мо які чаї варити, Бо моя коза дуже слаба. Люди, я вже відповідала не раз на це запитання і на стрімах, і відео вже вроді було два рази, що я відповідала. Ну, за один раз я точно знаю, що було таке, що я відповідала. Ну, дивіться відео, більше інформації збирайте і будете знати. Я розумію, що ви новачок, що ви що тільки завели канал. Типу, кози. Не можете знати всього підряд. Ну, але ж, але ж. Хто вчиться, той глядить інформацію. Моя коза 2 неділі, чи там 10 днів, чи 7 днів після родів от кровити почала. Що мені з нею робити? О, доктора в нас нема. Ось, нема до кого звернутися, нема що порадити, що зробити. Ніц страшного в цьому нема. Це нормально. Коза, як яка, до 21 чиститься дня. Є такі, що аж до 28 днів чистяться. А є такі, що аж, ну, от півтора місяця чиститься. Це в такому випадку, якщо є таке, що до півтора місяця, це тоді, коли вона сама не щистилася, що відбирали щисток. Ось, то може навіть і чиститься до півтора місяця. І це ніц страшного в цьому нема, ніц страшного в цьому я не бачу. О, просто треба зачекати, і все воно буде добре. Ось такі діла. А чого ви пасете гуси весь час, а що самих не пускаєте? Бо як пущу, то можу остатися без гусей. Ось такі справи. Дядько лис прийде і мою гусочку хапне. Так що мусимо пасти, бо можемо статися без нічого. Ось такі то справи. Так що якось так. Ось такі мої красавчики гусячі. Так вони блудять. О. Чого я кажу, що те, що козенята до 2 місяців попоїти молоком, повністю хватає. Ось. Поїти їх 2 місяці, вони тоді не будуть молочні. Треба козенята поїти 4-5 місяців козичку, якщо то на тримання молоком, тоді вона буде молочна. А якщо її тільки так трошки попоїти, то вона молочною ні в якому разі не буде. Люди, схаменіться. Ну, не буває такого, що якщо ви будете її поїти довго молоком, то вона вам дасть багато молока. Ви розумієте, що це якась область фантастики, що Ете. Якби так воно діяло, то би можна було би козу попоїти там рік молоком, і щоб вона давала 10 літрів молока тоді. 10-12 літрів в день. А не проти, щоб і з 10 за раз, то можна було б 2 роки попоїти молоком. Ось. Ну не може такого бути. Як ви цього не розумієте? Якщо є молочна лінія, то вона є. Ну якщо її нема. Ну, поздоровайся. Да. Ну, Іван. Тя.
Ну то поздоровкався, то з якою лапою?
Індичка, не скачи. Ось такі діла. Ладно, покажу вам, що я вчора прикупила, що мені вчора привезли.
Куди пішов?
Так, а ну вон з майстерні, бо зараз петлюєте обидва.
Бач, мене зараз через тебе.
Ти дивися, куди ти вперся, ото глянься.
Дивлюся. Я дивлюся, мам.
Якщо молочна лінія є, то вона є. Якщо її нема, то ви хоч 2 роки пійте, вона вам молока більше не дасть, стільки, як вона має дати. Так, о, тут не видно все добре. О, що я вчора прикупила. Продають люди солому. Гарна солома така дрібнесенька, дивіться, яка. Пшенична. Така зі сіном, файна. Ось, і я купила собі соломиці, і там буде. Хто його знає, як вона буде цього року, чи буде де взяти. От минулого року не було де взяти. Так, щось таке діло. І я собі прикупила. Тут є 80 тюків. О, треба буде її всю зложити. Може, сюди наверха видамо. Бо тут ще треба буде докупити нам трохи, а там буде видно. Так що ось таке діло. Ось таким ми займаємося. О, а я казала і кажу, що від того, скільки ви поїте молоком козенята, надої від цього не збільшиться. Ти добре вдягнувся? Ну, дивися. Дрова ми доскладали. Тутечка, тутечка і тамочка. Ага, считай, що я вже побігла з тобою пастися. О, ось такі діла. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па.